Доброго дня. Ось і, як обіцяла, хочу показати вам каравани, умови проживання. Тут один із караванів, який був відкритий. Ось така вітальня. Тут обідній столик, холодильник маленький. Ось тут такий камін, дзеркало. Ось тут ще один обідній столик. Тут можна теж сидіти. Потім йде тут, ось іде кухня, варочна панель, тут газова плита. От. Всякі тумбочки, ще один холодильник. Потім йдуть, заходимо зараз у душ. Ось тут у нас душова, умивальник, ну, більш стандарт. Ось туалет. Шторка, звісно, не альо. Тоді тут у нас іде сімейна спальня для чоловіка і жінки. Ось тут вони так. Там тумбочки, тут вікно, шафа і ось така тумбочка ще. Потім йдемо далі. Ось ще одна спальня. Тут можна як і двоє хлопців, двоє дівчат, або сімейна пара. Теж маленька така кімнатка, тут вже дуже маленька. Ось тут такий шкафчик. Так, і ось тут зразу, тут виходить три спальня. Одна, друга і ось третя. Тут заходимо сюди. Тут є у нас ось така теж спальня. Ну, тут практично так, як в тій, можна додати, сунути дві кроваті. Ось тут обігрівач маленький, він працює. Тут ще електричні обігрівачі, ну це теж електричні. Електричні обігрівачі теж надаються. Масляні і такі, якби, ті, що в вітальню ставляться. Ось такий тут, ось такий маленький огляд. Закривається. Ось так. Тут є посуд. Ось кастрюлі, тарілки, чашки.
Кавомашина. Ну, це люди купують на базарі. Там є такий базар, Car Boot називається тут в Англії. І тут можна купувати все там дешево. Ось такий огляд. Всім дякую за увагу. Якщо цікавить, пишіть.